Розпочинаємо будівництво електропастуха. Я за кермом, а чоловік розкидає стовпці. Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні будемо робити огляд і практичне використання бензобуру. Багато хто звертається з тим, щоб показали ми, як їм користуватися, тому що багато хто його не купляє із-за того, що не знає, як його використовувати і, в принципі, як користуватися. Далі передаю слово своєму чоловіку Володимиру, і він вам повністю все про нього докладно розповість.
Так, починаємо з комплектації. В комплектації дві насадочки для буріння. Одну, от одна ще новенька, ще її не, не використовували, а от оцю вже я використовував, вона різниця між двома, чуть-чуть, бачите, модернізував, ще не випробував, тому що вона не копає оце, ніж оцей, він вигинається і не, не вгризається в ґрунт. Тому я взяв, приляпав сварочкою отаке, і щоб воно швидше вгризалося, не єлозило по ґрунтові, ми беремо отакі от ножі з, з роторної косарки з трактора взяли, варили, будемо зараз пробувати бурити і датися. По технічній характеристиці, що, ну і як в багатьох тримерах, вон підкачечка. Беремо, накачуємо бензинчик. Розводиться бензинчик так, як і на бензопилу чи бензотример. Накачали. І кнопочка. Включаємо і шворкаємо.
Ще раз покажи.
За, засняла цей момент?
Як виключить? Ні.
Ні.
<laughs> Ще раз покажи, як включить.
Ні. Включається, ну включили, завели. Заводимо. Заводимо.
Цікаво.
Що це за важ... ва... такий рычажок важіль? Це він дає потік горючого. У випадку, коли ви починаєте бурити, якщо воно піднято вверх, а не вниз, то не вистачає е, при Смесі
Повітря.
повітря з бензином, і воно не має тяги. От бачите, я її підняв на відео, і все, і він заглох. Навіть в середньому режимі воно не, не має сили потужності, щоб крутити мотор. Треба опускати повністю вниз, тоді працює. Ідемо практику показувати.
Чіпляємо сам бур до мотору. Все примітивно просто. Чимсь нагадує кріплення на тракторі. І надійна прищіпка. Розпочинаємо роботу. А для чого та червона?
Яка?
Оце.
Це ж е, газ, це оберти.
А, це, бачите, червона ота
Оберти, газові оберти.
оберти, газові оберти.
Он ново попрацювала трошки, а вже кнопка не хоче виключати.
Ото такі кнопки, як я вам показувала на доїльному апараті. <laughs> Одноразова річ.
Включать,
Трохи відпадають отут.
включать, включає, а
Отут такі.
ну вона все не виключає.
Хоча ж ви що там її користувалися зовсім трошечки.
Отак, отаке от.
Так, зараз зроблю анонс. Огляд буру ми вам робили для того, щоб потім не повторюватися, бо ми будемо городити електропастух для наших тваринок. Тож роблю ще раз наголошення на тому, що чекайте відео, я зроблю повний розбір нашого електропастуха. Ставте вподобайки, кому сподобалось наше відео, і підписуйтесь на наш канал, щоб бути завжди в курсі нових наших відосиків. Встановлюємо перший стовбець.
Як бачите, все в нас пройшло гарно, спокійно, без навантаження і швидко. На встановлення одного стовпа ми витратили десь близько двох хвилин. Бажаю вам такого швидкого будування.
Да.
Ось для цих ось прекрасних створінь ми робимо зараз електропастух, натягувати будемо, тому що вони вже другий день підряд виломують ворота і виходять пастись. Для, для того, щоб вони не свовільничали, для них робиться гарний загін, який буде їх контролювати. Всім мирного неба і якнайскорішої перемоги! А ми продовжимо показувати, як працює наш бур. Одночасно зараз зроблю прискорення і анонсую наступне. Якщо ви за відео порахуєте першим, скільки дірочок ми набурили цим буром за період відео, то ви отримаєте безкоштовну прогулянку. Якщо ви живете далеко від нас і на прогулянку приїхати не зможете, то ми просто перерахуємо вам чотириста гривень на вашу картку. Всього сім хвилин роботи.
О, поки чоловік ліг зморений відпочить секунду, жінка, вон, Марія побігла.
Це щоб зігрітися. О! <laughs> А то що тут замерзнуть можна, поки він відпочиває. Поки відпочивали, то трохи накидали стовпчиків. Телята чекають. Встановили трохи стовпців і продовжуємо працювати далі. Наш бур в минулому році працював на копці окопів. Ос- особливо військовим рекомендую, якщо є небезпечні місця там, де не можна використати трактор, екскаватор, то це дуже гарна річ для копання окопів.
Оце показую оці наварені зубці, коли не було оцих уголків наварених, то воно дуже тихенько вривалося в сам ґрунт, в глибину. А зараз, як видно на відео, воно вривається, потужності двигуна хватає, вривається як навіженно, вривається в ґрунт. Бачите, ми, я зробив, варив, і воно вривається дуже швидко.
І у нас тут пісок, я думаю, що навіть якщо по глині,
Там он глину хватануло глину, рило, що страшно. Воно прям розривало.
да, трошки було. Угу.
Так що, подобаєчка нам на відео.
А ми продовжуємо роботу. Підказочка для тих, хто рахує ямочки. Стовпчиком ми вже встановили тридцять одну штуку. Хто слідкує за нашим каналом Кінна база Полуботки, знає, що наша територія знаходиться на бившій території ферми. І у нас тут дуже багато різних камінців, тому що просто люди розбирали сараї, щось будували. А тепер ми тут намагаємось збудувати своє. І бур справляється добре із камінням. На відео це гарно і добре видно. Він просто його вивертає. Від кущика бузини до бугра в нас вийшло шість стовпів. Он телята, як чоловік каже, хай заходять, хай заходять. Зараз ми швиденько натягнемо пастуха. Прийшлося обійти кущ оцей, бо тут у нас повністю бетон. Утилізуємо старий паркан. Хто не бачив наш огляд електропили, переходьте за посиланням, я додам у першому коментарі під відео.
І користуйтесь найкращим інструментом. Так, я сподіваюся, що ви вже порахували ямочки, які ми зробили з цієї сторони. Дороблюємо передню фасадну сторону.
Бур працює на відмінно, в середньому на буріння та встановлення стовпів ми витратили десь близько двох годин. Якщо ви встановлювали це все вручну, копали би ямки вручну, то це б у нас зайняло декілька днів. Я точно це знаю, тому що ми будували наші лівади все вручну і копали стовпи, <laughs> закопували їх вручну. Це велике дуже навантаження. А бур в господарстві просто знахідка.
Ще робимо трошечки зачистку для того, щоб відгородити шифер, який в нас лежить, щоб телята по ньому не ходили. І заодне робимо трошечки чистоту.
Це остання луночка, сподіваюсь, в нас буде для когось щасливою, бо хтось вже гарно порахував всі дірочки. Дякую за вподобайки, коменти, репости. Бережіть один одного. Дякую Збройним силам України за кожен мирний день та кожну мирну ніч.
О! Підписочка, лайк, комент, коментарчик. Подяка.
До нових відео!